Всім привіт! Мене звати Вікуся і ви на каналі Вікунчик. Сьогодні ми проведемо експеримент, які палички кращі для хлопчиків з трансформером чи для дівчаток з такими гарними лялечками. Упаковки дві дуже яркі, гарні і красочні. Пише ВІП іграшка для дівчат. Угу, нам може попастися така от лялечка, окуляри, годинник, телефон. Хм. Це буде у кожній пачці. Дуже цікаво, зараз перевіримо, що з цього нам попадеться. А у хлопчиків нам може попастись такий самольотик, кубик Рубика, такий теж телефон, машинка, мотоцик. Теж дуже досить цікаві призи. Хм. Ну, що ж, давайте перевіримо. Так, давайте почнемо з наших хлопчиків. Цікаво, мені дуже, що положили в хлопчики. Пише трансформер. Може, нам трансформера там положать. Давайте відкриємо. Мені здається, що тут є більше паличок, ніж у дівчат. Ну, або більше повітря. Давайте відкриємо. Опа. Так. Поки що ми бачимо кукурузні палички. Дуже смачні, хрустящі і солодкі. Е, нам потрібен приз. Треба знайти нам приз. Хм. І ще тут пише про якісь карточки. Тут по карточках будеться розігрували якісь призи. Угу. Дуже цікаві палички. Глянемо, що нам попадеться. О, я вже чую, чую якийсь приз. О, це якийсь конструктор? Я шокована. О, вау! Досить цікаво. Давайте пошукаємо ще нашу карточку, з яку, яку ми можемо розіграти. Ой-ой-ой. Пізніше. Щось я її тут не бачу. Взагалі її тут не видно. Але думаю, вона має бути, нас не можуть обманути. Правильно? Глянемо. Кукурузні палички справді дуже смачні, хрустящі та солодкі. На рахунок карточки тоді подивимося пізніше. Давайте розберемося з цим конструктором, мені вже самі цікаво. Хм. Так. Я ще такого не бачила, чесно. Очікувала я. Я навіть не знаю, на що я очікувала. О, вау, тут стільки якихось деталей прикольних.
Ого. Так, є інструкція, як нам правильно скласти наш конструктор. І що це буде? Це якийсь буде динозавр, трансформер. Ух ти. Я думаю, це дуже класний подарок. Особливо для дітей, хлопчиків. Там, так. Ще треба розбиратися, тепер, як воно все складається. Ага. Ой. <laughs> Тут стільки деталей, що мені ж страшно починати. Так, ну давайте будемо робити по інструкції. Де тут початок? Ага. Початок нам треба скріпити таку частинку з такою. Тільки ще ті частинки нам треба познаходити. <laughs> Має бути якийсь такий динозаврик. Давайте спробуємо. Ну що, зібрала я цю ігрушку з горем та пополам. Отакий от динозавр. Я здивована, він досить великий, як для простої пачки кукурудзи. Я рахую, що це він огромезний. Тут був навіть отакий от шурупик і болтики. Такий міні-міні шурупик. Я знайшла ще карточку. Тут я клеїла наклейки, справжня інструкція. Дуже багато знадобилося мені часу, але прикольний він. Складався досить складно, не знаю. Менша дитина, напевно, би це не склала. І в нього весь прикол рухається хвостик, лапки. Він може отак от рухати лапками, що передніми, що задніми. В нього все рухається. Далі в нього рухається шия. І ще він може відкривати рот. А, а, мене є динозавр. Дуже класна ігрушка. Я прям дуже задоволена, тому що, чесно, очікувала я на щось гірше, на, яке, на якусь дешеву машинку. Приємно, дуже приємно здивована. Ну що, але це ще не все, тому що в нас ще є та-да-да-дам! Бокс для дівчаток. Такі от кукурузні палички для дівчаток. Виграй ляльку. Давайте схрестимо пальчики і будемо надіятися, що нам теж не попадеться якась гарна лялечка, може якийсь конструктор в виді лялечки. Ну тут пише, сюрприз у кожній пачці буде такий. Якийсь динозавр може нам попасти навіть. Дуже цікаво. Виглядає цікаво. Ну що, розпаковуємо!
О, люблю цей момент. Так, ну поки що сюрпризу не видно. Давайте скуштуємо. На смак нічим не відрізняється від хлопчачих. Давайте знайдемо наш приз і карточку. Хм. Де ж цей приз наш? Ага. Ого. А тут я щось не відчуваю призу. Видно, він буде дуже малесенький такий. М- Маленький, але красивий. Надіємося. Та що ж то таке? О, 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 я щось замітила. Давайте глянемо. Це якийсь <laughs> такий браслетик, що ли? Давайте відкриємо. Ну, порівняємо минулу упаковку від хлопчиків і для дівчаток. Але нічого, може це якийсь супер-пупер крутий браслет. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Клас, клас. Тут такий смурфик. Хто дивився смурфиків, лайк. А палички смачні. Хто дивився смурфиків, лайк став, це дуже класно. Гарно промальований. Такий, ну цікаво. Угу, це навіть такий кулончик на шию. Ну, чесно, приємно здивована, тому що тут є така от цепочка, вона не рветься легко. Дуже гарно. Я задоволена, що тим, що тим. Що можу сказати? Мені сподобалося в загальному два подарка. Що оцей от динозаврик, що оцей кулончик. Ну, звичайно, мені цікавіше чисто був динозаврик, тому що його там ми збирали по всякому, у нього тут рухаються детальки в загальному. Мені більше сподобались палички для хлопчиків і подарок теж. Ну, як кому. Цепочка теж досить прикольна. Хоча, чесно, надіялась на ляльку. Ну, досить гарно. Ну, на другий раз я вибрала краще палички для хлопчиків. Може, зібрала би повну колекцію таких от динозавриків якихось. Хоча не факт, що нам би в кожній паличці попадались динозаврики. Сьогодні мені виграють хлопчики. Сьогодні виграють ось такий от кукурузні палички для хлопчиків. Ну, що? Якщо хочете дати дівчаткам другий шанс, пишіть коментарі, лайкайте, підписуйтесь і може ми купимо ще дві палички ось таких ось Ще дві пачки кукурузних паличок і будемо розпаковувати. І може дівчатка будуть мали другий шанс, бо поки що динозаврики виграють. А який подарок сподобався більше вам? Пишіть у коментарях, лайкайте відео і давайте дамо їм другий шанс. Ну, це, звичайно, вже ви будете вибирали. На сьогодні у нас все. Подарками я задоволена. Маємо і що поїсти, і з чим побавитись, тому будемо вже з вами прощалися. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, колокольчики. Все. Зустрінемось у наступному відео. Всім па-па!